Вітаю всіх! Я хочу зробити таке відео, я робила для багатьох. Евакуація з Дніпропетровської області оголошена. Та сторона, яка межує з Донеччиною. Там деякі населені пункти, оголошена евакуація. Я таке вже робила для Сумської, для Харківської області, можливо, ще для когось, ну, не пам'ятаю, багато чого разів робила. Евакуацію оголошую для вашої безпеки. Пам'ятайте про це завжди. Тепер я хочу подивитися, я завжди, в мене на цю тему один підхід. Чому, для чого оголошена евакуація з Дніпропетровщини? Для чого оголошена евакуація з Дніпропетровщини? Давайте подивимось. Для чого оголошена евакуація з Дніпропетровщини? Вона оголошена, по-перше, не швидко. Не треба бігти поперед потягу. Не треба, не хвилюйтесь. Так, це суто оголошення попередження. Кінцевий результат. Тому що змінюється ситуація. По-перше, загрози. Тут показані нові загрози. Вилазять нові загрози і вас попереджають. Відразу скажу. Це суто загрози. Двійка жезлів. Варіант розвитку подій можливий будь-який, тому попередження. Беру другу колоду. Так, вісімка мечів – це загроза окупації. Так вони є. Не можна цього відкидати. Я, як людина, яка проживає в північній частині міста Харкова, яка найближче до кордонів з Б Н Р, скажу так. Я живу постійно в цій загрозі. Замовляю суші, ходжу в басейни, що там роблю? Ну, сауну не дуже, не люблю сауну, в принципі, в кафе хожу. Ну, я вам просто розказую, як це відбувається. Тому наша Салтівка, відома вже на весь світ, живе взагалі в сектор призі, так сказати. До, від них до лінії фронту, вибачаюсь. Ну, це вам, щоб ви розуміли ситуацію. Тепер, евакуація з Дніпропетровської області. Для чого вона заявлена? Давайте подивимось другою колодою. Колода воїнів. Зараз ця колода що нам скаже. Розчарування, розпач, нерви, вибухи пожежі, руйнування, рух в вашу сторону активний. Кінцевий результат.
Дивіться. Ух, не показує мені ця колода. Військова. Відразу скажу, вісімка мечів випала на першій колоді, яка просто попереджає. Ось перша колода відповідає за дії влади, попередження, все. Це військові. На тему військових я не бачу, щоб була прям захід в Дніпропетровщину. Не бачу заходу, ні. Рух в вашу сторону є, руйнування, обстріли так. І через це паж мечів. Це збір даних, розвідка, загальна картина, яка підвищує небезпеку. Тобто небезпека для вашого життя. Просто виїхати для своєї безпеки — це нормально. Абсолютно нормально. Я знову ж таки наголошую, я вам до... намагаюсь донести як людина, яка проживає в цій лажі. Зрозумійте ви це. Питання в тому, куди воно летить. Якщо ви зрозумієте, куди воно, як летить, то буде легше. Якщо це реально зрозуміти. Якщо ні, є хаотичність, хаотичні обстріли, то тут вже важко і зрозуміти, як і що, і краще виїжджати дійсно. Це те, і четвірка жезлів – це загроза для проживання людей. Дійсно є. Тому роблять евакуацію, оголошують. Будь ласка, реагуйте на реальні небезпеки.